На момент початку війни він був в Польщі. 24 числа він вже замовив там квиток в Україну і вже 25-го тут був, а 26-го вже був в частині. Відбув весь Бахмут. З жовтня 22-го року аж по липень 23-го року. Як то кажуть, пройшов всі стадії боїв до Бахмута, під час Бахмуту, вуличні бої і вже як відходили з Бахмута. Ну, всі знають, що там було пекло, але він вижив.
Назар був кращим з нас. Він був добрим сином своїх батьків і братом. Коли було треба, він брав відповідальність на себе і робив справи ті, які треба було робити. Цими днями я особливо згадую час, коли з молодою просвітою і з спільнотою «Знамення» ми разом робили, співали вертеп, коляди, робили вечорниці в Тернополі і в багатьох містах по всій Україні.
Пам'ятаю дуже світлим, пам'ятаю таким, який ніколи не шукав собі слави або похвали, але при цьому був дуже відповідальним, дуже вкладався у все, що робить.